Всім великий-великий привіт! Вітаю вас, друзі, на моєму квітковому каналі. І сьогодні хотіла б я вам зняти трошечки відео, трошечки такий невеличкий огляд своєї квіткової кімнати. Тому що зараз я буду ці всі рослинки, які я вам зараз покажу, буду їх переносити у другу кімнату в будинок, а сюди буду заносити полочки із оранжереї. І тоді вже покажу вам, як у мене буде виглядати. І будемо переїжджати із літньої оранжереї уже сюди, на зимівлю, в цю кімнату, тому що вже похолодало, і будемо сюди переїжджати. Друзі, перед тим, як розпочати своє відео, я вам дуже всім вдячна за ваші теплі коментарі. Особливо в попередньому відео ви мені дуже багато залишили теплих коментарів, побажань приємних. Дуже вам дякую всім. Хто ще не підписався, підписуйтеся. Хто вже на мене давно підписаний, <laughs> залишайтеся зі мною. І всім приємного перегляду. І для початку я хочу вам показати, як в мене зараз виглядає моя кімната. Ось так вона в мене виглядає. Тут у мене зимуватимуть всі мої рослинки, які зараз знаходяться у літній оранжереї. А ці рослинки, які тут знаходяться, я буду заносити у будинок. Ну, давайте пробіжимося трошечки по рослинкам. Тут у мене стоїть ось така бігонія макулата. Я її посадила в такий великий горщик. І ось так вона у мене росте. Поставила їй поки опору, тому що вона росте так вгору, велика. Потім буду її формувати, щоб вона росла вгору. Я її тут, ось бачите, вірьовочкою підв'язала, тому що вона розвалювалася, така була розкидиста. А я хочу зробити із неї, щоб був великий такий вгору ріс кущик. Далі у мене ось тут росте аспарагус серповидний. Теж ось подивіться, як він у мене розрісся, який він здоровенний. Ось отакий. Цей аспарагус я також буду заносити у будинок. Далі тут в куточку в мене стоїть ось така юка. Ось така велика юка у мене тут росте. Можливо, погано буде видно, тому що зараз у нас виглянуло сонечко і дуже засвічує. Так, ось така юка. Далі ось тут така драцена компакта. Така теж величенька вже. Монстерка. Ця монстерка трошечки менша. Також вона в мене зимуватиме в будинку. І ще в мене ось монстерка. Ну, ця вже дуже-дуже велика. І цю я також буду заносити у будинок. Ось такі дві здорові у мене монстерки.
Ось так вони в мене виглядають. Одна велика, друга трохи менша. Далі ось драценки. Ось одна драценка, ще одна драценка. І ось така велика драцена. Дуже така здоровенна. Вони не дуже їм треба багато світла, і я їх також занесу в будинок. Тому що в будинку в мене мало світла. Так, ось тут такий заміокулькас, такий здоровенький. Тут у мене також живе ось отакий філодендрон червоніючий. Ось так уже повзе на полу. Ось таке листячко в нього велике. Треба його теж якось формувати, але поки що не знаю, чи я його на опору, чи може я його зріжу, переукоріню. Не знаю, щось з ним буду думати, з цим філодендрончиком. Ось такий він. Так, далі ось тут така у мене діфенбахія. Ось така величенька. Діфенбахію я також занесу в будинок, тому що трошечки в неї тут від сонечка, бачу, вже листочки по, по, пожовтіли. Так, і, і ось тут у мене спатіфілум доміно. Також дуже-дуже великий розрісся. Трошечки я одійду, щоб вам було трохи видніше. Ось такий спатифілум доміно. Треба його буде скоро теж якось пересаджувати, тому що вже старе листячко почало портитися, а молоденьке ось отакі альбіноси вже почало, бачу, ростить. Такі біленькі <laughs> викидає. А старі лист, листочки вже почало портить. Так, тут іще один спатіфілум доміно. Також я трошечки одійду. Ось такий здоровенький. Тоже його треба буде ось один більшенький, а другий меншенький. Тоже його буду пересаджувати скоро, тому що ось дивіться, теж якісь листочки вже альбіносики. Не знаю, може й до весни я його залишу, хай росте, а весною вже його буду омоладжувати їх. Ось такі спатіфілуми. Тут в куточку в мене сциндапсус розписний, піктус такий здоровенний. Сонечко засвічує.
Хотіла вам на вікні познімати хоєчки, ну не знаю, якщо вийде. Якщо буде видно, сонечко не буде мені заважати. Ось отакий піктус. Я його буду з опори знімати і буду його вже наматувати по стіні, щоб він плівся. Так, тут ось така в мене хоєчка Белла. Ця хоєчка Белла, вона квітла в мене ціле літо. Ось така красунечка. Отак розрослася. Ось така красунечка. Ну, а там далі у мене літня оранжерея, я вам вже робила огляд на неї. Бачите, вікна вже потіють, тому що на вулиці холодно, а в будинку тепло. І ось оці дві полочки, ось оці дві полочки великі буду переносити уже в другу кімнату сьогодні. І ось оцю поличку з квітами також буду заносити, але ще немає у мене підсвітки. Замовила на Аліекспресі, але коли вони прийдуть, не знаю. Так, ось дивіться, що я вам покажу, що я побачила. Ось як квітне у мене, ось подивіться, які квіточки квітне у мене церопегія вуду. Ось подивіться, зараз покажу вам, скільки в неї там квіточок. Ось така краса. Оце тільки побачила, як почала знімати. Так, і, і тут у мене в куточку ще стоїть юка одна, така невеличка. І тут ще ось такі кавунчики. Ці кавунчики у мене на продаж. Тут ще вкорінюються у мене якісь там сукулентики. Щось ще там вкорінюється. Ну, ось така, друзі, у мене, ось так, друзі, такий у мене невеличкий огляд. Тут в цьому куточку я поставлю свою поличку з квітами. Тоже буду мастити. Тумбочку цю стару я отсюда винесу і поставлю тут вже полочку. Ну і ось такий, друзі, невеличкий огляд. А ще я вам зараз спробую показати хоєчки. Хоєчки у мене тут на вікні. Якщо сонечко зараз не буде засвічувати, то трошечки з вами пробіжимося. Так, я зараз трошки ось так. Ось я вам знімала колись недавно огляд своїх хоєчок. Ну, вони дуже добре розрослися в мене вже з того часу. Сорти я вам показувати не буду, кожен сорт, тому що це дуже багато займе часу, так і ще й сонечко не засвічує мені. Ось такі вони в мене також, вони в мене не квітнуть. Ось тут така красива в мене хоєчка, зараз я вам покажу.
Зараз я її візьму сюди з вікна, бо там сонце світить. Не знаю її назви. Ось подивіться, які в неї листочки. І ось така вона красунечка вже розрослася. Трошечки листочки, бачите, на сонечку вигоріли. Ось така хоєчка, красуня. Була дуже-дуже маленька, а оце пішла в ріст. Почала рости. Так. Вона у мене також не квітла, ця хоєчка. Ось тут іще у мене хоєчка. Назви я вам зараз не буду називати, тому що я їх зараз усі назви не пам'ятаю. Ось тут така красунечка теж пішла в ріст. Ось подивіться, яка вона гарненька. І далі продовжує рости. Вони всі активно почали рости у мене, але квітнути чомусь не хотять. Ось така краса. О, зараз я побачила квітконос однієї хоєчки. Зараз подивлюся, що то за хоєчка така. Підліземо сюди з цієї сторони. Ось бачу квітконосик. А оце у мене буде квітнути хоєчка. Була, вона втратила свою варієгатність. Це була хоя карноза триколор, але вона зараз уже зелена у мене і бачу, викинула квітконос. Не знаю, чи вам видно, бо мені сонце світить, я не бачу нічого. Тут ось така фіалочка квітне і ось пеперомія, Хеппі Бін, Ферейра. Її ще називають Щасливий Боб. Ось така розрослася пеперомія. Ось така хоєчка ще в мене тут є, куртізі. Тоже гарно почала рости, а то чомусь вона не росла останнім часом. Ваєті зелена, публікаліс. Також вона в мене не квітне. Ось подивіться, який в неї рожевий сплешик, якщо видно. Там такий рожевий сплешик на листочках у неї від сонечка. Ну, ось, друзі, такі у мене тут хоєчки ще живуть на вікні. І ось тут у мене такі сансіверії. Ось така одна. Ось іще одна сансіверія. І ось такі дві сансіверії тут у мене на вікні. Так що, друзі, ось такий невеличкий огляд ми з вами пробіглися.
Показала вам трошки підвіконник. На цей підвіконник зараз буду ще розкладувати цвіточки, складати. Місця ще там хватає. Половина підвіконника в мене зайнята хоєчками, а половина почти пуста. Ну ось, друзі, такий у мене невеличкий огляд. Зараз так виглядає. І коли я вже всі рослинки сюди перенесу, сьогодні будемо переїжджати. Сьогодні в мене дуже багато роботи, ці всі рослинки переносять в будинок. Із літньої оранжереї переносить сюди, тому що зимувати вони в мене у літній оранжереї не будуть. У мене не вийшло зробити там опалення. Чоловіка після навчання додому не відпустили, зразу забрали на позиції. І буду щось думати, як їх, як їх розкладати, свої рослинки. Тому тут у мене ж також опалюватися в цій кімнаті рослини не будуть, тому що в мене тут теплий пол, але теплий пол в тому році у мене за світло десь дві з половиною тисячі платили за опалення, за те, що в мене тут зимували рослинки. В цьому році ми опалення тут включати не будемо, тому що тут від електричества, а, як ви знаєте, світло подорожчало. <laughs> То якщо в тому році мені виходило, тут опалення обходилося в цій кімнаті дві з половиною, то в цьому році буде набагато дорожче. І ми вирішили з чоловіком, що сюди перенесемо всі рослинки з літньої оранжереї. Якось ми їх тут розміщу, їх не знаю як, але якось розміщу. Що в мене вийде, я вам потім пізніше зніму, покажу. Ну, не сьогодні, а через деякий час я вам зніму. А отаплювати тут будемо так. Двері я відкрию сюди в будинок, і з будинку буде йти тепло сюди в цю кімнату. Ну, ось так якось будемо топити. Друзі, на цьому закінчую свій такий невеличкий огляд. Я зняла вам, так, знаєте, швиденько, щоб дуже не затягувати, довге відео не робити, тому що в мене дуже-дуже багато роботи. Зараз буду все це переносити. З цими рослинками буду носитися сьогодні. Треба мені все до вечора вспіть, <laughs> все протерти, все промить, все перенести. І ось так виглядає. Ну що, друзі, дякую вам за увагу, за перегляд. Залишайтеся зі мною і всім пока-пока. До зустрічі!